Усім привіт! Мене звати пані Таті, і ви на моєму YouTube каналі. І сьогодні я вам показую свої старі роботи із другого курсу коледжу. Якщо ви не бачили першу частину, то підказка тут вилізе десь справа. Так, перша робота — це капітелька. У нас така була цікава ситуація з нею. Викладачка думала, що ми ці капітельки, ну, цю капітелі, ці <laughs> перші, ми зібрали, ми просто забрали їх додому. А насправді вони були у неї в, як ви гадаєте, де? У столі! Так, вони були там, я їх знайшла. А ще на нас щось казали. Буває таке. На моєму житті таке було. І таке буває при навчанні. Так, це перша капітелька. Друга капітелька. Вона, здається, вона трохи краще, аніж перша. Отак. Отак, вона така. Я не знаю, про що це говорити. Ми цю капітельку малювали, коли... Ну, в один і той самий проміжок часу, до речі. Оцю і оцю. Там десь у грудні, коли був перегляд. Так, це ми також малювали. Це була така, у нас був проєкт один, також на перегляд. Ми робили різні замальовки архітектурні. <laughs> І потрібно було зробити в декоративному варіанті, використовуючи різні штуки, там, ну, різні штуки, <laughs> орнаменти. У мене така вона була, і чесно кажучи, ця робота мені не подобається зовсім. Але це був другий курс, я малювала, ну, не дуже добре. Так, ось це от досить сильно цікава робота, якщо чесно. Мені більш все подобається, якщо отак от казати. Ви хоч щось бачите? Так, бачите. Так, якщо не помиляюся, оця от замальовка, ви бачите її? Так. Зараз. О, так, ви бачите. Оце от я малювала в нас на Соборній площі в Миколаєві. Я вже так скажу, де я проживаю, взагалі звідки я родом. Це був балкон на Соборній площі. Я з фотографії перемальовувала, тому що сама зробила її. А це ось, оце от і оце. Це вікна в Із церкви, в якій мене хрестили. <laughs> Мене хрестили, мого брата хрестили та мою сестру хрестили. Тобто, така от у нас церква, всіх в одній церкві похрестили. От, і, ну, я просто намалювала церкву <laughs> таку нашу українського патріархату. Оце от я не знаю, звідкіля оця от робота і оця от. Я просто не пам'ятаю. Я просто десь шукала фотки Миколаєва, <laughs> якісь архітектурні, і просто перемальовувала. Тому що, ну, майже знала, де воно є. Так, і останній у нас малюнок, рисунок. У нас була постановка. І я дуже довго робила оце от стілець цей, тому що в мене, як завжди, обратна перспектива була, я не розуміла, як його повернути, щоб усе було нормально. Але з горем пополам я це зробила і все добре. Я не пам'ятаю, скільки мені поставили, але все добре. Хоча така собі постановка була, але думаю, що далі все ж таки було краще, я малювала. Так, тепер живопис. Це моя перший живопис, якщо не помиляюся, на другому курсі, до речі. Ну, до речі, тут у мене акварельний папір такий же самий, що й був в першій роботі першого курсу акварелю. І, звісно, я, як завжди, не вміла малювати драпери. <laughs> Але намагалася хоч щось зробити. Так, трошки я піддвину сюди. Отак от. Так, це також другий курс. Малюнки, ну, живопис, це така от замальовка. Ну, мені вона подобається. Я її робила тоді, коли хворіла чимось, не знаю чим, але точно то була ще не корона. Так, це вже друга замальовка, другий малюнок в мене. Ну, мені він подобається, хоча з драперами все як завжди. <laughs> Не вмію їх малювати. Хоча, ну, із всього цього мені подобається лише лимон, а бутилки, пляшки не дуже. Так, ага. Це ще один малюнок. До речі, мені за нього мене викладачка, котра замінювала мого викладача, то була взагалі його дружина. <laughs> Так. Вона похвалила мене за цей малюнок, за те, що я змогла передати залізо <laughs> трошки.
Але, ну, мені подобається, хоча, знову таки, драпери, складки, це все ще не моє. Я не розумію, як це малювати <laughs> тоді. Не розуміла, зараз трошки розумію. От. І що ще тут у нас? Так, ну це вже А2 формат. Тут щось хоч стало схоже на драпери. Звісно, нарешті. Я трошки зрозуміла. Тут якась така тінь не дуже класна, мені не подобається. Хоча мені подобається, як я зробила чайник. Ну і, звісно, якесь яблуко. І все. О, і це А, ні, це не остання робота. Ну, взагалі, оце повинна бути остання робота, тому що ми її робили вже у травні. Це найостанніша робота. От. І, ну, мені тут все подобається просто. Просто, ну, майже, ну, я б не сказала, що вона ідеальна, але мені воно подобається реально. Класно. Так, ну, а ось цю роботу ми малювали трохи, коли ми малювали її? Зимою, оцю роботу ми малювали зимою, десь навесні, десь отак от там, <laughs> десь там. Ну, що можу сказати? Ну, драпери трошки вже покращились. Звісно, це можна сказати, ну, мені викладач сказав, що це якось як замальовка, але він побачив мій прогрес, я його потім також бачила, цей прогрес, <laughs> тому що мені, ну, минула робота, яку вам показувала, сподобалась. Ну і все. Це всі мої роботи, котрі є зараз. <laughs> Я просто не знаю, що ще казати. Гарні були тоді часи без війни, без корони і все. Тобто оці дві частини відео, тобто ця частина і минула частина, це до коронавірусу. Ми все це робили. А наступна частина буде потім, коли ви наберете хоча б, ну, 15 лайкосиків, будь ласка, 15 вподобайок наберіть, і буде третя частина цього відео. Всім па-па! І, до речі, підписуйтесь на мій канал.